Це історія не про магію чи суперменів. Таких немає. Це історія про суперсилу, яка формується малими кроками кожен день.
В Івано-Франківську презентували перший україномовний спортивний мотиваційний відеоролик. Його автори – організатори майбутнього франківського півмарафону. Підготовку до нього розпочали ще два місяці тому відкриттям школи бігу. Популяризацію продовжили костюмованим забігом, який відбувся минулого вікенду. Ну а відеоролик знімали впродовж усього липня.
По ранкам, де не було дощу, а такі ранки в липні були нечасті, насправді. Нам тут, щоб було сухо, це обов'язкова умова. Далі ми знімали перед тим, як починають їздити маршрутки і машини, і між тим, як темно. А це там сорок хвилин коридору в день. Ось, ну і це все там перезнімання, якісь дублі виходять, якісь не виходять, вертаємося назад, знімаємо і так далі. Ну і так ми місяць знімали і бігали по цьому місту. Беру на себе сміливість заявити, що це перший україномовний спортивний мотиваційний ролик.
Подібних роликів різними мовами у світі безліч, адже це один з інструментів заохочення до занять спортом і здорового способу життя. У нас прихильників останнього обмаль, стверджує Сергій Караванець. Порівняти має з чим, адже останні півроку мандрував Північною Америкою. Мета першого франківського півмарафону, каже він, здорова користь кожному, хто приєднається, а також місту і країні загалом, адже вісімдесят відсотків членських внесків бігунів-учасників підуть на лікування поранених бійців АТО, а ще двадцять відсотків на стерилізацію безпритульних місцевих тварин, яка відбудеться восени. Серед найближчих промо-акцій благодійного півмарафону – патріотичний забіг козаків та козачок.
Забіг у національному вбранні козаків та козачок. Забіг буде відбуватись двадцять третього серпня ввечері. Година ще уточнюється. Е, Інформацію можна знайти на нашому сайті run крапка if крапка ua. Особлива умова – це національне вбрання. Тобто козаки бігають у вишиванках, дів-, е, козачки бігають у вишиваних блузах або в вишиваних сукнях. Е, Також на вересень місяць ми плануємо ще одну атракцію – це буде забіг із кольоровими фарбами.
Бігти разом з усім містом закликають як дорослих, так і малечу, а також господарів собак разом зі своїми чотирилапими улюбленцями. За попередніми підрахунками, дванадцятого жовтня на Вічовому майдані, з якого стартуватиме благодійний франківський півмарафон, очікують до тисячі учасників.